Всім привіт! Мене звати Аліна і ми продовжуємо з вами грати в ігру Hay Day. Знімаючи минуле відео, я зрозуміла, що в нас з'явилася нова подія. Тому пропоную разом з вами її виконати. У нас зараз відбувається сезон допомоги. Допоможи іншим, поливаючи дерева та кущі, заповнюючи ящики на кораблі, виконуючи закази на доставку грузовика і обслуговуючи їхнього клієнта в місті до того, як закінчиться час події. Так, і зрозуміло, що нам тут треба допомагати іншим, досягати глобальної цілі та отримати нагороду. Зараз подивимось, що це за нагорода. Ой, не тут. Так, якась одна статуетка або щось таке. Зараз подивимось. А, це, по-моєму, та ж сама, що й на афіші. Ну, добре, до кінця акції в нас залишився один день та дев'ятнадцять годин. Я думаю, що ми з легкістю впораємось, адже допомога потрібна майже всім. Звичайно, поливаючи дерева це дуже швидко і один полив. Ще чотири допомоги зробити та отримаємо якусь нагороду. Три залишилося. Ну, допомога це дуже швидко. Це вже більш такий високий рівень. Тут я на пароході та на грузовику не допоможу. Так, отримали ми пили аж п'ять, чудово. Так, ще чотири отримуємо. Сподіваюся, що ми зможемо з вами в цьому відео відразу забрати нашу нагороду. Так, тут нічого немає. Шукаємо визначно тільки полив. Швидко дивлюсь і боюся щось пропустити. Ех, нічого немає. Так, дві ферми залишилося. Так, один є. Аби нам ще трішечки знайти. О, знайшли. Так, поливаємо. Жовтий білетик два. Добре. До речі, у мене дуже багато зелених білетиків. Ну, вони не дуже рідкісні. Так, ще шість нам треба знайти. Так, ну добре, зараз по сусідству пройдемось. В принципі, можливо, я зможу чимось і допомогти на... в місті. Так, чудово. Ні, попкорна в мене такого немає. Поливу також нема. Йдемо далі.
Дивно, де ж тут допомогу треба? А, вже ні? Добре. Полива, полива нема. Треба буде в газетки шукати. Нічого немає. сто вісімдесят сьомий рівень. Але нічого немає. Я довго шукала ферму, кому потрібна допомога, але таких не знайшлось в газеті. Тому я вирішила на деякий час вийти з гри та почекати, можливо, комусь потрібна буде допомога. Так, зараз пропоную знову зайти в газету. Ну, знову ситуація та ж сама, що й вчора, взагалі нічого немає. Так, шукаємо. Корабель. Ну, зрозуміло. Пропоную ще походити по друзях. До речі, ці люди, які обведені в синю рамочку, можна так сказати, то це я на них підписана. Щось тяжко з поливом. Цієї ферми ще не було в допомозі. сто тридцять третій рівень. Ми нічого взагалі не маємо. Так, ну хоч одне, і то вже добре. сімсот тридцять три монетки. Добре. Так, ну з поливом начебто все. А, все ми вже тут були. Так, цю пропустили ферму зараз. Можливо, нам тут пощастить. Ні, не пощастило. Ще треба чотири поливчика. І отримаємо якусь нагороду. Так, ну тут стоїть допомога, але щось рака. У мене раків також немає. Ідемо далі. Шукаємо, шукаємо. До головної цілі ще не так легко дійти. Дуже багато допомоги на корабель потрібно. Так. Ой, тут ми вже начебто були, але все одно. Можливо, щось додавалось? Угу. Нічого. Газетка оновилася. До речі, газетка оновлюється через кожних п'ять хвилин.
Так, тут уже нічого. Якщо був полив, то його вже полили. А тут... Так, не вже полив. Ех, місто. Ну, можливо, в мене щось є. сорок сьомий рівень. В принципі, можливо. Масла, масла немає. А, ну тут це є, але це треба сусідству виконувати. Щось не везе. Там, де в мене є продукти, то там завдання для сусідства. А там, де немає, то... Так, допомога більше нікому не потрібна. Тут місто, но шістдесят перший рівень це... Ще мені далеко до нього. До Міші заходимо. О, хоч щось. Так, допомоги більше не треба. Газетка ще не оновилася. Так, і з варенням. Ой. Ще одненьке знайти. Газетка оновилася, наче. Так, брусчатку мені треба. О, добре. Купили вже. Хоч якась користь. Ну, кирпичі також купимо. З допомогою нічого. Ну, блін. Кекси, але для сусідства. Сокирка, попкорн з маслом, рубашка. Це нам дуже повезло. Так, а ну-ка, що в мене із соєю тут? В принципі, є, але це не точно, що вистачить. Ну, зараз спробуємо. О, вистачило. Чудово. Отримали фіолетові білетики. п'ять штук. Добре. Вже цю підставку можна забирати чи ще не можна? А, це ще повинні всі виконати. Я зрозуміла. Ну, в принципі, ще двадцять дві години. Тому я впевнена, що ми зможемо. Так, а ми прямуємо далі. Нам ще треба вісім поливів назбирати. Або хоч якусь допомогу.
По-моєму, ця ферма добавилася до нас на допомогу. Так, одне полили. До речі, я замітила, чим більший рівень, тим, тим більший шанс, що треба щось поливати. Але це не завжди так працює. Так, я вже не пам'ятаю, чи тут ми були, але хай краще перевіримо. Так, ще шість. Ой, ще чотири нам треба. Нічого. А, тут раки, я згадала, ми тут були. Так, я до вас вже повернусь, коли оновиться газетка. Довго чекати не прийшлось, газетка оновилася майже через хвилинку. Ні, цукру в мене так багато немає, лише один. Але цього недостатньо. Так, інструменти купуємо. Так, більше нічого немає. Так, я вже зайшла на іншу ферму, в газетки знайшла. Начебто також потрібна допомога, але, напевно, не полив. Ех. Так, ну поки ми чекаємо, то трішечки ми зараз похазяйнуємо на фермі. Сокирка випала чудово. Кукурузу саджаємо. Сою. Індиго. Все. Полуниці завжди в мене мало. Через те, що я роблю полуничні свічки. Ну і пшеницю посадимо. Так, збираємо. Я вже дуже полюбила робити соєвий соус. У мене вже чотирнадцять штук на складі. Так, індиго ми все посадили. Так, де ми можемо, то завантажимо продукцію. Ну, малинка. Добре. Так, тут поки ще немає. Газетка оновилася. Корабель, молоко.
Ну, яка в мене ситуація з молоком? Є, сподіваюся, ніхто там не заповнить. Так, наче все зібрала. Швиденько до корабля. Ех, ще не все. А, блін, пропустила одне. Добре. Зараз. Так, ми встигли. Йдемо далі. Так, далі вже нічого немає. Продовжуємо хазяйнувати. Яєць треба зібрати трішечки для пирогів. Це і зробимо. Ну, давайте цього. Так, полуницю індиго я посадила, тому робимо лише такий светр. І бавовну. Тут збираємо, варення ставимо. Так, зараз подивимося, що у нас з корабликом. Заповнюємо попкорн. Так. Ну і ставимо на допомогу. В принципі, попкорна завжди багато, тому мені здається, це заповнять з легкістю. Вирубаємо, збираємо морозиво. Так, нічого більше не можемо зробити. Так, зараз поставимо оголошення. Швидше допомогли. Так, напевно, поставимо ну, цукрову тростину. Цукрової тростини багато, ось ми її поставили. Газетка оновилася. Так, яйця швиденько збираємо. Сподіваюся, я встигну. Так, по-моєму, там треба було більше яєць. Швидесенько переходимо. Виконали. Ще й трішечки опита зібрали. Так. Перо, по-моєму, я поставила качок. Так, все є. Швиденько біжимо.
Так, ну і все. Більше ми не можемо допомогти. Поставимо фермі клас та відправили запит на друзів. У нас вже купили. Подивимось, чи нам допомогли. Соком допомогли добре. Я й не бачила, можливо, тут є попкорн, і ми самі його зможемо заповнити. Так, тут немає. Тут лише яєчня з беконом. Зрозуміло, тут теж два попкорна. Ну, він не дуже рідкісний, тому його легко дуже знайти. Можливо, мені не потрібно було ставити на допомогу. Так, газетка оновилася. Я вже спершу біжу за попкорном. Куплю ще, якщо залишиться, то буде мені. І біжимо допомагати. Так, тут вже купили, ну добре. Так, можливо, десь полив буде. Хоча на полив вже й не треба розраховувати, як я зрозуміла. Так, в місті не потрібна допомога, на пароході також. Дивно. Нічого ще не пропустила, начебто. Завантажимо, що є. Так, сокирки, вісім штук. Так, ополив. Боже, я вже не вірю своїм очам. Так, ну тут нічого. Відправили запит. Сподобалася мені ферма. Так, нам вже хтось допоміг. Відправляємо кораблик. Отримали один синій білетик. Вишневий торт нам треба і риба з картоплею. Вишневий торт легко знайти, тому купуємо. Ну і все інше теж купуємо. Можливо, десь знадобиться. Поки чекаємо, коли оновиться газетка, можемо прокрутити колесо фортуни. Так, ну призи тут дуже гарні, я можу сказати. Щось я сумніваюся, що нам випаде джекпот, але нічого страшного. Білетик синій. Нам сьогодні на білетики прям везе. Так, це вже буде остання наша ціль. Так, шукаємо. Так, трішечки знайшли.
Вже залишилося дев'ять. Так, я побачила, що комусь треба допомога з сусідства. Так, ну, полива не треба. Браслетики в мене немає. Тут взагалі щось нічого немає. Лише полуничку треба. Полуниці ніхто не продає в газеті. Так, на кораблик. Полуничний йогурт. Ну, красивий, звичайно, але немає такого. У мене навіть йогуртниці ще немає. Так, я тут когось пропустила, так. Ех, тут уже допомогли перед нами. І знову я пропустила. Щось я дуже поспішаю. Так, по газетки я швиденько пройшлася, нікому більше не треба допомога, тому я написала в сусідстві, що мені треба полив. Так, мені тут уже кажуть, що зараз все буде. Мені допоможуть з поливом. Допомагає мені Віка. Дуже дякую тобі. Так, шукаємо. Ось. Мені вже цікаво, що там буде за нагорода. Подивимось, що нам дадуть за наші старання. Так, я ж наче все поливаю. Так, нічого не пропускаю. Чекаємо на ще три. Так, можливо, ще десь. Ні, більше немає. Так, зараз напишу, що, що мені ще один треба. Можливо, Віка просто прорахувалася. Так, нам вже поставили. Ура, все виконала. Скільки діамантів? Шість. Чудово, тепер в мене сорок два. Так, правильно, Віка неправильно порахувала, нічого страшного. Дякую.
Ось і все. Ми з вами закінчили сезон допомоги, отримали дуже багато призів. Дякую, що це відео були зі мною. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей! Друзі, не встигла засняти. Мені вже сьогодні вранці поштою принесли нагороду. Я її вже без вас отримала. Ось наша рибка. Нагорода досить така велика. Давайте поставимо поки тут, а далі переставимо. Це буде тимчасово. Красиво. Що тут?